Запис дубля, всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий канал. З вами я, Єгор Андрюшин, і сьогодні в цьому відео ми з вами будемо розбирати найтоповіші, жахливі просто помилки макіяжу, які роблять твій макіяж гіршим, і саме тому він не залітає в тіктоках, як у мене. Хм. Я насправді проводжу багато навчань і сам фарбуюся вже дуже довго, і сам на своїх помилках вже, знаєте, зрозумів, що працює, а що ні. Тому сьогодні будуть, я думаю, не зовсім банальні помилки, можливо, навіть такі, на що ви навіть не звертали уваги і не знали, чому ваш макіяж не стійкий, чому він негарно виглядає, чому він насипається, чому тоналка просто зникає з вашого обличчя, чому він виглядає нещільно, чому, коли ви фотографуєтесь, макіяжу взагалі не видно, і чому, коли ви робите собі макіяж, ви виглядаєте доросліше. Тому сьогодні розберемо всі помилки макіяжу, покажу вам всі свої секрети зіркового візажиста. Сьогодні буде просто таке, знаєте, відео, за яке можна було би взяти кошти, але для вас, мої любі, безкоштовно, тому що вас дуже люблю. З вас лише треба підписка на мій канал, звісно, лайк і коментар в підтримку цього каналу, що я нарешті почав знімати YouTube. Бо насправді, ви знаєте, дуже складно знімати і TikTok, і Reels, і YouTube, з собою це возити ці всю техніку, придумати ці ідеї. Часу просто немає, ви не уявляєте. Ну що, давайте приступати вже, наносити ті помилки і їх виправляти, звісно. Все наше життя таке, робимо помилки, потім виправляємо їх. Що робити? Перше, що обов'язково треба почати, це, звісно, поголити обличчя, якщо у вас є щетина, як в мене, чи усики. Перший крок – це обов'язковий. Після цього треба обов'язково гарно підготувати шкіру. На непідготовленій шкірі, на жаль, макіяж буде виглядати не так гарно і не так корисно, як це могло би бути, тому що нам треба створити бар'єр між декоративною косметикою та шкірою. І просто на непідготовлену шкіру наносити мейк – це не дуже, скажу вам, безпечно. Тому я обов'язково наношу свою сироватку в колаборації з брендом Elan Icon Serum. Ця лінійка включає в собі пінку для вмивання, тонік та сироватку. І вся ця лінійка має в складі кров дракона, яка дуже гарно регенерує, захищає шкіру, відновлює гідроліпідний баланс і навіть прибирає шелушіння, якби підсклеює його. Цю сироватку ми розробляли разом з Анною Кравченко, директором, хазяйкою з бренду Elan, і вона насправді дуже круто пахне. Я протестував дуже багато різних складників, різних компонентів. Доходило до того, що я мазав цю сироватку і на коліна, і на ноги, і на шию, і папа, мама в мене купалися в цій сироватці. І нарешті ми створили найкращу формулу, яка не липка, яка круто зволожує, яка не має, знаєте, такого дуже термоядерного аромату. Коротше, вона просто ідеальна і дуже круто доглядає за вашу шкіру, звісно, готовий до макіяжу. Після цього можна нанести будь-який ваш улюблений зволожуючий крем на обличчя. Дуже важливо розуміти, що всі продукти, які відповідають за зволоження, за один раз вам ніякої казки не зроблять. Якщо ви раніше вмивалися господарським милом, а тут ви вирішили перед макіяжем нанести, ніякого вау-ефекту, то, що вам обіцяють, не буде. Це робота на довготривалій перспективі. І чарівної пігулки, на жаль, не існує, якби ми цього не хотіли, якби вам там не обіцяли, що, що та чи інша сироватка, той чи інший кремом за один раз робить там попку младенця. Такого не буває. Ось такі вам міфи сьогодні розоблачаємо.
А якщо ти хочеш ще більше уроків по макіяжу, то переходь в опис до відео. Там ти знайдеш мій навчальний телеграм-канал, де понад п'ятдесят відеоуроків на абсолютно різні теми макіяжу, щоб виглядати неймовірною красоткою, супер впевненою в собі. Тоді переходь скоріше в опис до цього відео. Наступна помилка – це неправильно підібраний тон. Про відтінки, я думаю, що всі ви в мене вже, мої кохані дівчата, знаєте, що відтінок треба підбирати, пробуючи його саме на щічці і дивитися, чи правильно він поєднується з вашим кольором шкіри. Тобто ми не тестуємо тональний засіб десь там, десь там на опі і ще на якихось місцях. Ми тестуємо тональний крем прямо ось на цій зоні, дивимося, чекаємо десь три хвилинки мінімум, тому що тональні засоби можуть окислятися, можуть фіксуватися, таким чином вони стають темніше. Тобто не просто мазнули і о, беру! Ні, почекали, подивилися. Я скажу вам чесно, так як я дуже блідий, я люблю собі наносити тон темніше, аніж мій натуральний тон шкіри. Але тоді обов'язково треба і тонувати ось цю зону шиї, щоб не було якогось такого різкого переходу. Ще одна велика помилка – це неправильно підібраний тон по вашому типу шкіри. Наприклад, у вас жирна шкіра, і ви собі наносите тональний засіб, який дуже сильно сяє, так? Тобто сяючий тон, який не фіксується, і через це ваш макіяж не тримається взагалі, цей тон просто скочується за півгодини, і ви думаєте, ну блін, хороший дорогий тон, чому він мені не підходить? Тому що він просто не підходить під твій тип шкіри. Якщо у вас комбі і жирна шкіра, вам треба обов'язково тон з матовим фінішем, якщо ви хочете, щоб він тримався у вас довго і нікуди не дівався. Це тон, який має здатність саме фіксуватися. Ось, наприклад, як матова помада. Спочатку ви наносите, вона рідка, потім вона фіксується в матову історію. Так само і з тональним кремом. Якщо вам треба стійкий гарний тон, щоб тон був матовий і фіксувався. Якщо у вас раптом суха нормальна шкіра і ви любите більш сяюче покриття, то краще обирати тональний засіб з зволожуючими компонентами, який має більш натуральний або сяючий фініш. Ще дуже велика помилка – це нанесення замало тонального крему. Я, до речі, бачив, що всі візажисти кажуть, велика помилка – це наносити забагато тону. Але для мене помилка, якщо ми говоримо сьогодні про такий коктейльний вечірній мейк, дуже важливо е, нанести гарний тон, щоб він міг перекрити всі нюанси, які вас турбують. Почервоніння, висипання, пігментацію. Якщо раптом десь не вистачає вам покриття, ви бачите, що щось просвічується, наприклад, синячок під оком, можна туди тон наносити. Тому це теж велика помилка, що ви не наносите тональний засіб на зону під очима. Тому що тональний крем, він має в собі теплий підтон, і він дуже гарно прикриває якісь такі холодні нюанси під очима. Бачите, ось тут я тоном перекрив зону під очима та зону окулярів, а тут ні. Тому що багато візажистів кажуть, тональний крем не можна наносити на зону під очима, на очі. Чому?
Чому? Він створений для обличчя. Очі — це що, не обличчя, пробачте мене. І взагалі, тональний і консилер — це одне й те саме. Просто виробникам вигідно засунути все в різні банки, в різні склянки, щоб вам продати не тільки тональний, а й тональний консилер, і консилер в стіку, і консилер там в тубі і так далі. Розумієте? Все це однакове. Звісно, формули різні, як і тональні мають різні формули, консилери мають різні форми, різні пігментації. Звісно, формули різні, але по факту це одне й те саме. І ви можете тоном перекривати собі зону під очима. Все. Консилер. Велика помилка в використанні консилеру, якщо ви не перекрили тоном або теплим консилером завчасно ось цю зону під очима, зону синячку, наносите потім білий консилер на цю зону синьо-фіолетову, і у вас просто виходить ось ця зона сіра, тьмяна і негарна. Тому обов'язково перед тим, як наносити саме світлий консилер на зону синячка, треба обов'язково його перекрити тоном або теплим консилером. Я рекомендую це робити, звісно, тоном, ось як я робив тут. Перекрили і все. І після цього вже можна приступати до світлого консилеру. На правильну сторону я наношу консилер на зону синячка, обов'язково внутрішній кутик ось тут, так, тобто синячок починається у нас від внутрішнього кутика, і обов'язково ми наносимо світлий консилер на скулку для того, щоб зробити ліфтинг-ефект і візуально, і візуально підтягнути цю сторону, зробити ліфтинг. І також консилер або тон ми обов'язково наносимо на зону окулярів, на зону очей. Це в нас буде як база під наш макіяж, під наші тіні. Тому що дуже часто я бачу, що дівчата і навіть візажисти наносять тіні підкладки просто на чисту шкіру. Це велика помилка, тому що на нашій шкірі є якісь судини, є посиніння, почервоніння. По-перше, пігменти не лягатимуть рівномірно, по-друге, їм не буде куди приліпати. Їм треба якась липка основа, щоб кудись приліпитися до вас. Ну, я думаю, що різниця вже дуже-дуже очевидна, наскільки тут рівне, гарне обличчя, наскільки тут воно нерівномірне і негарне. <laughs> Переходимо до контурування обличчя. Велика помилка обирати доволі теплий контуруючий продукт, ще з сяючими частинками, робити ось так і наносити його ось цю впадинку. Таким чином, ви дуже сильно собі опускаєте обличчя донизу. У вас виходить верхня частина дуже об'ємна, а нижня частина виходить дуже маленька. Таким чином, у вас просто обличчя спадає вниз. Ось це дуже велика помилка. Дуже, дуже, дуже велика помилка. І ще величезна помилка, коли ведуть контуринг прям майже до носогубної складки. Виходить так, що ось ця лінія впирається в носогубку і дуже сильно її підкреслює. Тобто, ось бачите, чикс, чикс. По-перше, для контурингу ми повинні обирати обов'язково матовий продукт. Або пресований, або кремовий, тут вже як вам більше подобається. І, звісно, колір повинен бути з імітацією натуральної вашої тіні. Щоб перевірити колір вашої тіні, достатньо просто придавити і подивитися, яка тінь ось тут у вас виходить. Бачите, така світло-коричнева тінь. Я люблю на собі трішечки тепліший контуринг, щоб додати більше живинки, ж-, якоїсь живості. Тому що коли я роблю собі контуринг таким сіро-коричневим кольором, в мене дуже світла шкіра і виглядає, я такий, знаєте, як м-, Зем- земляной чоловік. І ми наносимо контуринг, орієнтуючись на верх вушка, кутик губи. Ось у нас лінія. Це наша лінія стоп. За нею ми, дівчата, не виходимо, окей? Набиваючими рухами цап-цап-цап, потрішечку ми набираємо скульптор, набиваємо. І обов'язково ми протягуємо його на зону хайлайтеру, тобто робимо таку як відтяжку, димку. Просто подивіться, який тут неймовірний ліфтинг, подивіться, як обличчя чикс натягнулося. І ось ця зона тепер стала більш рівномірна. І подивіться просто цю зону, ось наскільки різне виходить обличчя. Ось такі ми з вами будемо неправильні, зате виглядати будемо в триста разів круче, ніж ті всі ваші конкурентки. Мяу. Далі рум'яна. Насправді в рум'янах дуже складно зробити якусь помилку, тому що, в принципі, можна наносити і на яблучки, ось сюди рум'яна, так? Можна наносити і на вилицю. Але тут велике але. Якщо раптом ви маєте подовжене обличчя і хочете його закруглити, тоді однозначно краще наносити рум'яна на яблучки, якщо у вас немає яскраво виражених носогубок. Тому що, коли ви наносите ось сюди рум'яна, і у вас ось тут яскраво виражена носогубка, коли, наприклад, посміхаєтесь, це також буде дуже сильно підкреслюватися. Тому що буде контраст кольорів великий. Якщо у вас кругле обличчя і ви хочете його видовжити, то краще зосередити рум'яна ось тут, на цій зоні, тобто нанести його вище трішечки, аніж наш скульптор. Таким чином, щоб рум'яна якби поєднувалися зі скульптором. Можна рум'янами навіть вийти на зону хайлайтеру. Зараз я бачу, що Cardi B, взагалі багато голлівудських зірок наносять собі рум'яна сюди, прямо на з-, під зовнішній кутик ока. Це також виглядає дуже-дуже прикольно. Ось яка у нас виходить різниця, бачите? Тобто тут у нас між контурингом і рум'янами є проміжок, тому носогубка не підкреслюється, не виділяється. А тут за рахунок того, що нанесені кольори дуже близько, вона якби візуально якби промальовується більш чіткіше. Далі хайлайтер. Величезна помилка, мене це дуже тригерить, коли беруть, знаєте, ось такий величезний пензлик, набирають просто дуже багато туди хайлайтеру і наносять хайлайтер ось так на пів щоки. Ось так прям. І у вас блищить тут і яблучка, і носогубка, бачите? І все у вас тут блищить, носогубка підкреслена. І це просто виглядає, ну дійсно, як ми обгорілі на сонці. Що пропоную вам я? Обирати менше пензлик і наносити хайлайтер точковіше, тобто на саму виступаючу частину скули, ось сюди. Додати невеликий блічок і показати, ось у нас найвиступаюча частина скули. Подивіться, як це гарно виглядає. Чікс, такий ніжний блічок, і немає оцього сяйва повністю на всьому обличчі, тому що ось це все сяйво, воно вам додає віку. Всі об'єми, які у вас є на обличчі, воно все додає вам віку. Згадайте от обличчя дитини новонародженої. Я коли малював, це взагалі було дуже складно, тому що майже немає ніяких тіней, майже немає ніяких об'ємів, воно плоске. Так само і тут, чим більше об'єму буде на обличчі, в неправильних зонах, тим старше ви будете виглядати. Ну що, переходимо до помилок в бровах.
Мене дуже сильно тригерить, коли, знаєте, ходив раніше теж в салон і часто зараз бачу, коли просто беруть а, олівець і ось, знаєте, не вимальовують форму, а просто ось де є волоски, ось так вони затемняють. Ще дуже часто бачу, як роблять таку чітку головку. <laughs> А хвостик та вигин, знаєте, наче там не вистачило трішечки олівця. І ще дуже часто, до речі, бачу, якось так малюють хвостик вниз. Як же зробити правильно? Обов'язково ми розчісуємо брівку догори і трішечки можна хвостик в сторону. І починаю промальовувати брови завжди з хвостика. Хвостик та вигин – це найтемніше місце в нас в бровах. І ніколи не ведіть дуже сильно низько хвостик брови. Це, знову ж таки, зробить ваш погляд сумним. Якщо ви бажаєте максимальний ліфтинг, намагайтеся вести хвостик брови до скроні. Ось наскільки вам це дозволяє. Як ви бачите, в мене взагалі, мені здається, брови вже будуть вертикальні, бо з кожним роком вони все вище, вище, вище. Ну а що, мені так пасує. Зате відкритий гарний погляд. І потім, коли ми підходимо промальовувати початок, тому що коли брівка починається десь незрозуміло, десь з середини ока, у вас стає ширше обличчя, це виглядає not okay. Тому я, коли промальовую початок, я перегортаю олівчик вертикально і знизу вверх якби промальовую ось такі а-ля волоски. Що дуже важливо, якщо ви хочете зробити собі ніжний погляд, такий, знаєте, а-ля подаруй айфон, краще головку брови можна трішечки її намалювати вище, ніж вона у вас є анатомічно. Тобто, коли ви підіймаєте ось цю головку, у вас візуально погляд стає такий мілий-мілий-мілий. Зрозуміли, про що я? Коли ви опускаєте головку вниз, то він навпаки стає більш злий, такий більш впевнений. Тут треба вже розуміти, як вам більше подобається і який ви створюєте макіяж. Якщо у вас макіяж bitch face, і ви така bitch, то тоді, звісно, можна і трішечки головку опустити. Якщо ви створюєте якийсь такий корейський чи ніжний макіяж, anti-age, то тоді ось цю головку краще трішечки малювати вище. Ну і звісно, що ще дуже важливо, дуже графічні брови з аля з ефектом татуажу, дуже темні, зараз теж антитренд. Дуже часто бачу, ця помилка прям мене дуже сильно бісить, не побоюся цього слова. Бачу я це дуже часто на вулицях, коли просто беруть чорний олівець і промальовують ось так внизу, так знаєте, на половинку. Угу. І зверху. Виходить, наче типу кругле велике око, яке дивиться вниз. І ще іноді можуть взяти ватну паличку, так поплівати, фу. І ось так, типу, знаєте, чуть-чуть розмазать ось цю історію. Це в найкращому випадку. Але зазвичай ніхто там нічого не розмазує, просто обмальовує око ось так чорним і ось так залишає. І ніхто чомусь не думає про те, що треба Скоригувати нависаюче повіку, або якщо воно є, або притемнити зовнішній кутик, щоб відкрити око. Ми просто беремо пухнастий пензлик, якийсь коричневий відтінок тіней, і наша задача цим пухнастим пензликом притемнити нависаюче повіко або кістку ось тут зверху. Таким чином ми прибираємо візуально нависаюче повіко, робимо погляд більш відкритий, з ліфтинг-ефектом, звісно. Просто подивіться, як зараз у нас йде скулка, око, все ших, натягнулося, відкрилося, а тут все е, впало. На рухоме повіко в такому макіяжі можна нанести щось сяюче, або ваш хайлайтер, або сяючі тіні, або залишити матовий варіант, як вам більше подобається. І олівчиком можна промалювати між війку, щоб візуально ваш війний ряд виглядав густіше. Далі нова помилка – це вії. У мене, наприклад, вії дуже сильно ростуть вниз, і через це, коли їх фарбую, вони просто якби перекривають мені візуально око і виглядають такі, знаєте, як палки грустної яблуні. Тому я собі купив таку штуку для того, щоб підкручувати війки, або можна скористатися звичним кьолером. До речі, не знаю чому, але багато хто не промальовує собі нижні вії, але, як на мене, це також помилка, тому що нижні вії дуже круто відкривають око, робить його більше, більш ляльковим і цікавішим, на мою думку. От який вам варіант подобається більше, напишіть в коментарях. Далі губи. Перша помилка, яка мене дуже сильно бісить, це те, що дуже часто е, самі в себе крадуть об'єм, об'єм губ і малюють не по анатомічному кольору, а по кольоровому. Це там, де у нас ось тут колір є. І виходить так, що просто виходять дуже маленькі губки, хоча насправді наші губи вони набагато більші. Тому треба обов'язково дарувати собі міліметр в подарунок, дівчата. Побільше розмір ми всі любимо. Тому чому б собі не подарувати міліметр в подарунок і не зробити більш пухкий ротик? Тим паче, це наші губи. Ось цей анатомічний контур, це теж наші губи. Коли ви за нього виходите, дуже гарно заломлюється олівчик за рахунок світла і виходять дуже об'ємні, гарні вуста. Ось просто подивіться в різниці розміру губ. Це мої губи, навіть не видно, де я там вийшов, тому що це мої анатомічні вуста, які я підкреслив гарно олівцем. А тут я промалював по кольоровому контуру, як зачастую це роблять більшість. І виходить такий маленький ротик. Все ж таки, як не крути, а пишні вуста, вони додають нам неймовірної свіжості та молодості. І ще дуже важливо правильно підбирати відтінок олівця чи помади, щоб він не вибивався з суцільної композиції нашого макіяжу, тому що часто бачу, що наносить, знаєте, або дуже запомаранчевий, або дуже зарожевий колір. Зараз в трендах олівці і помади, які ось ви дивитесь і не можете сказати, чи це бежевий, чи це коричневий, чи це рожевий. Тобто такі дуже складні а, кольори, в яких намішано дуже багато всього різного. Ось, наприклад, ось такі кольори зараз дуже-дуже в тренді. Ось так от вам покажу, ви не скажете мені, який це рожевий чи коричневий.
Ось це теж, да, не зрозуміло, чи тут рожевий, чи коричневий. Але ви зрозуміли, так? Тобто обирайте більше кольори, такі більш складні. По-перше, це буде і елегантніше виглядати на вустах. По-третє, це, звісно, буде додавати також свіжості, легкості, молодості, свіжості. Звісно, я також люблю яскраві е, вуста, але треба вже дивитися, чи пасує це до вашого образу, до вашого цілісного макіяжу. Тому що макіяж виглядати повинен цілісно, а не окремо гарні вуста, окремо гарне око. Це все ціла картина, яку ми пишемо крок за кроком. І дуже важливо зберігати композицію нашої картини, нашої живописної гарної картинки. Що, друзі, просто подивіться на нашу неймовірну різницю. Здавалося, такі дрібниці, але як сильно ці дрібниці впливають на наш макіяж і на наш фінальний образ. Звісно, в цьому відео я не встиг розібрати прям повністю всі помилки, тому що їх дуже багато. Якщо ви хочете другу частину цього відео, або якщо ви ще хочете якусь тематику, якусь рубрику на YouTube від мене, обов'язково пиши прямо зараз в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати і подивитися. А якщо тобі було корисне це відео, обов'язково підтримуй мене лайком, пиши коментарі, звісно, підписка на канал Єгора Андрюшина. Я вас всіх обожнюю, цілую і до нових зустрічей! Муа!